Сьогодні у програмі: у Рівному комунальники привласнюють собі чужу роботу. Через відсутність колектора затоплює підвал і квартири рівнян. У Рівному завищують тариф з вивезення сміття. Про тотальну бездіяльність житлово-комунальних підприємств знають чи не усі мешканці міста, які живуть у багатоповерхівках. Рівненські комунальники пішли ще й далі. Вони вже присвоюють собі чужі заслуги та ще й вихваляються працею інших. Так, на сайті Рівненського міського голови Володимира Хамка нещодавно з'явилось повідомлення про те, що Ж К П «Західне» за допомогою мешканців та дітей району облаштували та розмалювали дитячий майданчик на вулиці Макарова, двадцять шість. Однак насправді не лише розфарбували, а й майже з нуля його побудували лише мешканці прилеглих будинків.
ЖЕК взагалі ніякої участі не мав в цьому. Ми скільки йому не казали, вони сказали, нема коштів. Ми пішли по будинку, і хто скільки мав, стільки й здавав. Тобто не було ні такси, нічого. Ну і так само своїми силами купляли все, облаштовували. От, намагалися десь щось якось, якісь і качельки, і, і саджанці садили, і діти нам допомагали і обмальовувати, і вкопувати ті шини. Ну, а так вийшло, що побачили статтю, де зазначено, що це Ж К П «Західне» мало відношення до цього спільно з мешканцями. Хоча Ж К П «Західне» по цей час, напевно, і не знало. Якби, ну, не знаю, десь так випадково вони чи побачили, чи що. А це все було двадцять п'ятого квітня, ми вийшли спільно з мешканцями. У нас навіть є фото, є чеки, є всі документи, де, де зазначено, що ми купували і за скільки, і як.
Нас це обури- обурило, тому що ну, е, ті- е, ЖЕК тільки зробив те, що було, це пісочницю. То ми вам дуже вдячні, да, за, за цю пісочницю. Все. Труби були, тобто, ну, ніякого не було, е, ні качельки, ну абсолютно нічого. Тобто, бачите, там он гірка, там була пустота, тобто як діти могли на ту гірку залізти. Тобто зробили е, е, ці драбинку, тобто, самі бачите, тут труби були, не було жодної качелі. От, е, для хлопців там зробили турніки, щоб ну, діти дійсно могли чимось зайнятися.
Коли ми збирали гроші, нам здавали навіть бабусі, дідусі, пенсіонери, в яких немає онуків. Вони казали, ми будемо вдячні за ту лавочку, де ми сидимо і дивимося на маленьких діток. То чого ЖЕК не може цим зайнятися, щоб людям було приємно і ну от якби щось про, про ЖЕК, якісь хороші відгуки були. Чого це мають робити сторонні діти, і, ну якби і батьки, дітвора і та бігала, збирала камінці, щоб зацементувати от, от тут стойку, що діти вилізуть, і качелі хльобає.
Люди говорять, якби не побачили в засобах масової інформації такого нахабного повідомлення, то не чекали і не запрошували знімальну групу. Однак бажання встановити справедливість переважило.
Якщо називати речі своїми іменами, то це сама звичайна крадіжка. Крадіжка результатів чужої роботи. Замість того, щоб допомогти, всього-навсього присвоїли результат.
Як на мене, то тут би мали комунальники, можливо, разом із міською владою приїхати, подякувати людям за те, що організувалися, зробили таку потрібну річ, і попросити вибачення за те, що нічого не допомогли людям. І ще й запитати, що вам ще бракує. А так, ситуація така, що просто бракує слів, щоб описати.
А ще було б краще, якби свої вибачення працівники ЖЕКу перетворили у ремонт сходів до четвертого під'їзду двадцять шостого будинку. Про цю проблему ми розповідали в одній з попередніх програм. Тут живе багато дітлахів та інваліди, яким важко долати такі перепони. тридцятиградусну спеку на подвір'ї будинку на вулиці Соборній, чотириста чотирнадцять А не висихають величезні калюжі. Та це лише видима частина проблеми, з якою до громадського контролю звернулись мешканці цього будинку. Неподалік їх багатоповерхівки знаходиться рів, у який з дощоприймачів стікає вода. Раніше з рову вона потрапляла в каналізаційний колектор, однак згодом по сусідству побудували фірму, і колектор перестав працювати, говорять люди. Тож уся ця вода застоюється, рів комунальники не чистять.
За последние четыре-пять лет она так замулилась, и вода никуда не поступает, потому что должна быть труба, которая пойдет в коллектор, ее нету. И вода вся по теплотрассе поступает в подвалы нам, Э, из-за чего разрушается дом. М, Что там у нас? э, Облицовка цоколя отлетела, ступеньки все разрушились. Вода стоит почти до третьего подъезда. Когда дождь идет, в подвалах постоянно сыро.
Слова жінки підтверджує стан підвалу. У електрощитовій сиро та подекуди навіть стоїть вода. В такому будинку стає небезпечно жити. Жінка розповідає, неодноразово зверталась до управління житлово-комунального господарства, однак з року в рік отримує відповіді, що через нестачу фінансування допомогти їй не можуть. Ситуація стає критичною, адже волога дісталась вже й квартири цих рівнян.
Лично у меня в квартире уже под обоями сыпется вся штукатурка, хотя все время было сухо. Сырость в квартире на первом этаже. И так на всех первых этажах.
Втомившись від бездіяльності комунальників, люди звернулись до громадського контролю.
Дана ситуація от якраз повинна вирішувати міським головою, міськвиконкомом. На це в нас є управління житлово-комунального господарства. От вони не повинні це спускати, так би мовити, на тормозах. Це не повинна бути дій... бездіяльність їхня, тому що е, будинок знаходиться на відповідній земельній ділянці, який має прибудинкову територію, але через от таку бездіяльність місцевої влади, от це, в принципі, не їхня прибудинкова територія, але через цей факт їх, отак, от би мовити, підмиває, їхню власність руйнує. Ми будемо звертатися до міського голови, до відповідних органів, інстанцій для того, щоб це питання якби найскорішим чином було вирішено.
Для мешканців будинку на вулиці Соборній, триста двадцять шість, чистота коштує дорожче. Люди запевняють, останні два роки тариф за вивіз побутового сміття у них завищений. Замість того, аби сплачувати п'ять тридцять шість, як усі мешканці багатоквартирних будинків, у них ціна майже на півтори гривні більша. А все через те, що будинок опалюється газом.
У дві тисячі десятому році ми платили десь п'ять гривень, а зараз платимо шість шістдесят шість. І на ко-, це додали півтори гривні десь на кожну людину, яка проживає в квартирі. Значить, якщо сім'я чотири чоловіка, то підняли їм на п'ять, на шість гривень. За рік це відбувається стільки, а в Рівному є десятки тисяч квартир, які опалюються газом. І вони не повинні цього платити. А Санком і не хоче перераховувати.
Мешканка будинку Світлана демонструє усі платіжки за останні два роки.
Вот смотрите, листопад дві тисячі дванадцятого року ми платимо тариф п'ять тридцять шість з людини. Потім вони нам перераховують, значить, вони е, вирішили, що у нас будинок без каналізації, без центрального опалення, вони нам присилають тариф сім тридцять один і роблять перерахунок за всі ті місяці, що були попередні. Ми е, звернулися до них, прийшов їхній представник, ми показали платіжку за воду, що такий в нас водовідвід у нас є. Вони сказали, що, значить, центрального, без центрального опалення так і залишається, і вони нам присилають тариф шість шістдесят шість. І так ми платимо по цей день.
Аби дізнатися, чи правомірний такий тариф для їх будинку, люди звернулись до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Відповідь не забарилася, однак фірма, яка вивозить сміття, не квапиться на неї реагувати.
У цій ситуації мене найбільше дивує ось така річ. Є офіційна відповідь від міністерства, де сказано, що якщо у людей оце індивідуальне опалення є, то значить цей будинок все рівно прирівнений до будинку з центральним теплопостачанням. Однак цього чомусь видається, що недостатньо для Санкому, щоб знизити людям тариф. Е, від кого тоді треба відповідь, щоб для Санкома її було достатньо?
Таким чином, газові прилади і пристрої, а в цьому випадку газові котли, не повинні бути причиною завищеного тарифу. У попередніх програмах ми розповідали про проблему рівнян, які мешкають у п'ятиповерхівці на проспекті Миру, двадцять три. Тут багато років під час опадів водою затоплює один із підвалів. Після звернень громадського контролю працівники ЖЕКу прийшли до будинку та у підвалі усунули протікання труби. Однак, як побачили згодом, трубу вони просто обмотали шматком гуми та дротом. Відтак громадський контроль готує повторне звернення, аби комунальники таки полагодили трубу належним чином.